До Краснобірського лісництва Радомишлівського держлісгоспу з'їхалися державні мужі з міністерських кабінетів та обласної адміністрації. Всі в робочому екіпіруванні та гарному настрої.
Якщо свято День довкілля, то настрій, звичайно, хороший. Тому що свято. З хорошим настроєм зустрічаємо прекрасних, хороших людей, еліту, бомонд, АПК України. І сьогодні це надзвичайно приємна і цікава і знакова подія для нашої Житомирщини, коли з'їхались на чолі з міністром практично все аграрне керівництво нашої країни.
Посадовці на 2 гектарах мають засадити понад 10 тисяч молодих сосен. Завдання не з легких, кажуть лісівники, тому на поміч привезли нову посадкову машину. Міністр її оглянув, втім від допомоги відмовився. Переконаний, з поставленим планом він та його помічники впораються за декілька годин, тому і темп роботи задав відразу.
Це ж хорошо, зараз мечі появились. В дитинстві ми заступами, да, городниками робили. Незрозуміло. Тут, мабуть, легше, але я згадав, ну скільки дерев, ну достатньо. Знаєте, як говорять, він швидко пройшов рядок, і, да, <laughs> посадив рядок, і я думаю, що от зараз з вами поспілкуюсь, піду продовжу, але достатньо вклад, мій вклад буде рівний на всіх з моїх колег. <laughs> Але нашим гуртом ми сьогодні висадимо більше 2,5 гектарів. Це достатня така площа.
Разом зі столичними чиновниками до благородної справи долучилися і школярі. Яна Фещенко за свій юний вік посадила не одну сотню дерев, тому міністр і обрав її в свої помічники. Дівчина помітно хвилюється, оскільки в такому товаристві ще не доводилося працювати.
Кожного року садимо дерева. Так що для мене це не вперше. Це дуже, дуже корисна і приємна справа. Це дуже велика честь працювати іменно з міністром, садити, допомагати садити йому дерева. Це дуже приємно.
Ось такою дружною компанією і розширили столичні посадовці на 2 гектарах площі зелених насаджень на Житомирщині. Загалом цими вихідними лісівники засадили нового лісу на 5,5 тисяч гектарах. А працівники аграрного міністерства запевняють, горді від того, що зробили добру справу, плоди якої спостерігатимуть і нащадки.
На Житомирщині активно підтримали ініціативу загальноукраїнського суботника. І в суботу жителі області вийшли на роботу для прибирання довкілля. О 9 годині ранку на головному майдані обласного центру до небайдужих житомирян звернулися з подякою за підтримку та працю керівники області і міста.
Я за 21 рік незалежності, крім того, що тут були просто для нашої молоді концерти, інші шоу, вперше не пригадую іншого такого заходу, Як сьогодні, аполітичного, чисто мирного, доброго. І приємно бачити ваші весняні, добрі, милі посмішки, добрий настрій, тому що ми зібралися і зараз до вас приєднаються тисячі і тисячі, десятки і сотні тисяч людей для того, щоб в цей сонячний весняний день прибрати все навколо себе.
Сьогодні в всіх селах, селищах, районних центрах, в містах нашої області відбуваються такі події. Подія, яка пов'язана з наведенням порядку в нашому Житомирському домі. І, шановні, це свято повинно бути з нами повсякденно, не тільки сьогодні. Ми повинні підтримувати порядок, красоту в нашому домі.
І я в першу чергу звертаюсь до молоді. Ви господарі цього міста, ви в ньому живете, ви будете в ньому жити. І я думаю, що абсолютна більшість із вас пов'яже своє життя з цим, не поїде десь шукати кращої долі, не дай Бог, за кордон чи в інші міста. Тому що наше місто особливе, особлива його історія, особлива його трудова біографія. Це місто трударів було, місто високих технологій, місто прекрасне по своїй суті.
Ми в цьому році на сесії, яка закінчилась в четвер, затвердили, я хочу, щоб ви просто знали, такі визначні об'єкти. Це початок реконструкції вулиці Михайлівської від Бердичівської до Лятошинського. Це влаштування не просто дитячих, а спортивних майданчиків в місті Житомирі в житлових масивах. Це ремонт підвісного моста, який є у нас в парку культури Гагаріна, який не здійснювався з 97-го року. Це ремонт старого бульвара від вулиці Бердичівської і знову-таки до пішохідного моста. Ми сьогодні з вами продовжуємо, як сказав Валентин Євгенович, Сергій Миколайович, відновлювати, розбудовувати наше місто.
У своїх зверненнях з нагоди Дня довкілля і інші виступаючі зазначали, що захист навколишнього середовища та примноження національних природних ресурсів є довгостроковою стратегією подальшого розвитку України. І тільки спільними зусиллями представників влади, фахівців природоохоронних організацій та громадян наша країна буде екологічно чистою та безпечною.
В загальнообласний день весняної толоки в обласному центрі по вулиці Старовільського висаджено кілька десятків дерев для створення нового скверу для відпочинку. З ініціативою озеленити цю територію обласного центру до керівництва області та міста звернулись місцеві жителі. Саме тут голова облдержадміністрації повідав нам про правильну посадку дерев, яких за своє життя він особисто посадив чимало.
Сьогодні мої діти посадять не дерево, не два, не 100, а декілька гектарів. Будь-яке дерево, незалежно фруктове, не фруктове, воно повинно бути так посаджено, щоб не утворювалися, не залишилися повітряні подушки та пустоти. От. Через що стараються поляти, волтушку зробити таку, щоб з самого початку були землі. Саме головне, що ми добралися до ґрунту.
Загалом у цей день до прибирання тільки обласного центру долучилось більше 7 тисяч житомирян. Вивезено майже 200 вагонів сміття та близько 40 вагонів дорожнього змету. Побілено стовбури більше тисячі дерев. Уже висаджено понад 400 нових дерев тільки в обласному центрі. Працівники обласної державної адміністрації та обласної ради у день довкілля прибирали територію в гідропарку у Житомирі, а працівники міської ради взялися за очистку скверів, парків та пам'ятників у місті.
Ми знаходимося в гідропарку, але фактично гідропарк більшою мірою перетворився на ліс. І тут відпочивати культурно не так-то і просто. Торік почали, ось не було цього міні-футбольного поля. Зараз ми дивимося, як без ущербу для кожного дерева розміщувати тут всі інші необхідні для відпочинку атракціони і площадки.
Сьогодні ми, керівники, разом поруч з людьми працюємо, і наші колективи, колектив обласної ради, обласної адміністрації не в перший рік працює в гідропарку.
В цьому році плануємо серйозно відновити дитячий пляж і створити там умови, можливо, якщо вийде з інвестором, то будуть дитячі водні атракціони. Ви знаєте, що ми прибрали з території лодочної станції, човнової станції ті шашличні і, скажімо, такі пивні ці місця. І зараз там буде створена справжня територія відпочинку для родин, для сімей, човнова станція. Вона відродить свою роботу.
По вулиці Короленка цього дня працювали і робітники комунального підприємства по експлуатації штучних споруд. На мосту проводилося фарбування шляхового огородження, прочищення решіток та поточний ремонт. Виконано роботи і на Черняхівському мосту.
Якщо гарна погода і хочеться працювати, розумієте? Хочете прибрати наше місто, щоб Було чисто, охайно.
Чистота города после зимы надо возобновлять. Так что все нормально, все сделаем.
Якщо ще раз скажуть вийти, ви це зробите з відкритим чистим серцем, чи все-таки коли вас дуже-дуже попросять і за обставин якоїсь оплати?
Не, ну сделаем, если все выйдут. Главное просто, чтобы массово это было, потому что один-два человека это не сделают. А если много, накинулись на всю работу, сделали за пару часов, и все довольны, все свободны.
У Житомирі в рамках суботника по вулиці Щорса біля пам'ятника «Чорний біль» висаджували саджанці дерев, прибирали території, перекопували клумби. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Олещенка, це місце святе. Тут, як правило, збираються вдови, матері тих людей, чиї імена викорбані на гранітних меморіальних плитах.
За нашими даними, які вже узагальнені, узагальнюються управління житлово-комунального господарства, порядка 231 тисячі людей. Це 6 тисяч підприємств різних форм власності, 400 громадських організацій, в тому числі от наша громадська організація при обласній раді, громадська рада. І надзвичайно приємно, що вже там звіти, які йдуть, погода так сприяє, що і такі вже от сьогодні 767 кладовищ і братських могил, хоч у нас їх 200 тисячі. І ви знаєте, що сьогоднішнім днем вже не завершиться екологічний місячник. Ми його будемо продовжувати до 5 травня, як мінімум, до пасхальних свят і до 9 травня, до Дня Великої Перемоги.
Подвиг героїв Чорнобиля, він з кожним днем буде ставати яскравішим, тому що ми усвідомлюємо, що якби не ці люди, то, можливо, б не було і нас, не було б наших дітей. Це об'єктивна правда. І, безумовно, я дякую громадській раді, дякую працівникам виконкому, що вийшли ми сьогодні всі разом прибрати це священне місце. І потрібно його далі не тільки засадити деревами, а провести благоустрій, освітлення, і щоб це місце підтримувалось постійно в належному стані.
ЖЕКи, які сьогодні є, не можуть і не мають фінансів і сили навести порядок. А коли кожен з нас буде наводити сам порядок біля своєї оселі, в своєму парку, на своїй дорозі, він буде менше смітити, він буде дивитися, щоб не різали, робити зауваження, не смітити. Це є повага і шана до тих, хто нас колись навчив.
У найближчий час біля пам'ятника уже висадять тюльпани, відновлять освітлені території та замінять покриття.